Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, дозвольте вітати усіх вас із сьогоднішнім святом, Днем Святого Архістратига Божого Михаїла і всіх небесних сил безплотних. Святом всіх поздравляю! Любов, яку ми проповідуємо разом з вами, любов Христову, тому що Бог є любов. У цій, власне, безмежності любові немає таке поняття, як простору і часу. Нема розуміння матеріальне чи нематеріальне. Адже коли ми говоримо «я тебе люблю», то сказати «покажи, розкажи» навряд чи ми підберемо слова. Найближче ми розуміємо стосунки між людьми, сказані в цих словах. За ними стоїть якийсь, якийсь вчинок чи бажання вчинку. Але коли ми говоримо про любов Христову, ми виходимо навіть за межі цього розуміння. А що таке для нас любов Христова? В чому її суть? І чи присутня вона? Багато питань стоїть, які народжуються в нашому серці. Багато питань стоїть ті, які народжуються в нашому розумі. Якщо наше серце говорить про те, що любов існує, і ми її відчуваємо, то наш розум говорить: покажи, засвідч, я хочу це побачити. Наш розум – це Фома. Поки не запхаю пальці в ребра, не побачу, що ти Христос. Поки не запхаю руки, не побачу, що ти Христос. Ось цей розум, він завжди відноситься до будь-чого, що відбувається навколо нас, відноситься скептично, не до кінця вірячи. І цей приклад ми можемо побачити на, на прикладі вчинку апостола Петра. Коли любив Христа серцем, ішов по воді. Він не звертав увагу, що це вода, що діє фізичний закон, що має щось відбуватися, якось має відбуватися, аж він це бачив своїми очима. І лише він коли розумом почав розуміти, що він іде по воді, то фізичні закони, заполонивши його розум, кажуть, нереально йти по воді. Ти мусиш тонути, тому що є фізичний закон, молекулярний і так далі, і все ти маєш. Ти не можеш йти по воді, одним словом, та й все. Не підходить.
І ось християнин, який сприймає віру через своє серце, він сприймає цю віру через любов Божу. Бо людина, коли приходить у цей світ, поки починає свій шлях із утроби матері, ми чуємо слова: «Із утроби матері я тебе полюбив, вдихнув дихання життя, створивши Адама і Єву». Ці слова Священного Писання говорять, що відбувається якийсь, якийсь незрозумілий для нас дія закону, який виходить за межі матеріального розуміння. І ось сьогодні ми з вами пошановуємо святого архістратига Божого Михаїла. Хтось каже, було при іншому календарі по-інакшому. А скажіть, якщо ви любите, то це в числі чи в відношенні? Я думаю, що в відношенні. Не кажеш, я тебе люблю двадцять першого, двадцять другого вже не люблю. Значить, ти не любив, ти хотів. Мамо, я тебе люблю, бо мама дала цукерка. Мама дала, мама дала ляпаса, мале підходить і каже, мамо, я тебе не люблю. Так ти любиш чи не любиш? Любов не може залежати від цукерка чи ляпаса. Немає цього розуміння. Значить, ти не любив. Значить, ти не серцем сприймав, а животом і іншими тіл, і іншими частинами тіла. Значить, ти не любив. Любив, розлюбив. Не може любити, розлюбити. Тобто, Бог є любов. Якщо ми кажемо любив, то Бог був. Якщо розлюбив, то Бога нема. Так Бог вічно існуючий. Як він є Бог, нема Бога. Це неможливо. Так не існує в цьому просторі, в цьому світі. Бог був, є і буде, бо це вічність. І якщо ти любив, то ти будеш любити і завжди будеш любити. Межі цієї любові, величина цієї любові, звичайно, залежить від праці твоєї над собою, наскільки твоє серце може вмістити благодаті Святого Духа і цієї любові приумножиться в тебе набагато більше, чим воно було вчора. Або ти нічого не будеш робити, в тебе любові це і стає менше. Але пусте місце немає. Ноль – це теж цифра. Ноль – це теж стан. Ноль – це не пустота. Хтось думає, ноль – це не пустота. Ні. Це рівень від одного до іншого, перехід від іншого. Але воно теж має свою сталість.
І тому такого, от цього немає. Якщо ти, якщо в тобі немає Христа, то в тобі місце появляється для кого? Антихриста. Якщо в твоєму серці немає любові, значить в твоєму серці буде народжуватися ненависть. Буде приумножуватися пустоти. Не буває, не існує її. Не існує. Ти або йдеш вперед, або йдеш назад. Це все одно рух. Коли ти кажеш, я нічого не порушив, я ж стояв на місці. Але поглянемо на фізичний закон води. Стояча вода що? Портиться. Стояча вода портиться. Тому що навіть погана вода, коли вона протікає, вона все одно очищається, змінюється цей світ. Стояча вода завжди буде портитися. Завжди. Бо нема протоку, нема руху. Немає руху. І тому нам, християнам, важливо усвідомити, що закон любові діє. І ми цим, через цей закон любові наповнюємо своє серце. Через цей закон любові від серця ми отрезвляємо, очищаємо, змінюємо свій розум. І до багатьох речей в житті ми відносимося зовсім по-іншому, бо все одно діє закон любові. Є момент, коли ми когось втрачаємо. Рідних, батьків, по віку, молодих, старих, немає різниці. Ми втратили, їх нема. Вони відійшли в інший світ. Якщо не діє закон любові, то втрачається сенс твого життя. Адже ти любив маму, ти любила чоловіка, ти любив дружину, ти любив дітей, діти помирають. В чому суть цієї справедливості? Справедливості Божої. Але коли ми діємо на, на, але коли ми визнаємо і живемо і діємо на, на основі закони, закону любові, то вони, ті, кого немає поряд з нами, не щезають. Бо наш Бог, Бог любові, не є Бог мертвих, а живих. Адже ми його воспівуємо якими піснеспівами? Христос воскрес. Ми його так виспівуємо. Свято над святами. Христос, що сьомий день ми кажемо, читаєте канон хористи і кажете, слава Господу Святому Воскресінню Твоєму. Воскресний день, кожний сьомий день. Тоді є сенс жити, життя продовжується. Якщо воно рухається, одні приходять, другі відходять, але ти живеш і живеш на, любов, на основі любові, і вони залишаються або фізично при тобі, або залишаються в твоїх пам'яті, в твоїх відчуттях. Ваші діти і то не при вас живуть, тож вони не померли.
п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять вийшло заміж, пішло в школу, його нема, фізично нема. Але ти знаєш, що воно є. Воно десь вчиться, воно там щось робить, заміж вийшло, внуки появилися. Ну вони є, але їх немає. Вони в Європі, вони в Америці, вони будь-де, є зв'язок, нема зв'язку, але ти їх відчуваєш, що вони існують, навіть якщо вони місяцями не дзвонять. Бо діє закон любові, ти їх любиш, ти їх відчуваєш. Ось і так по відношенню до померлих. Ми їх любимо, ми їх відчуваємо. І тоді життя набирає іншого сенсу. Жити. Жити. Вони є, а ми живемо. Діє закон любові, який є понад усіма іншими законами, тому що Бог є любов. Любов є Бог. Є сенс жити і продовжувати, продовжувати це життя. І поняття старості знімається. Що таке ти старий, ти молодий? Дуже речі відносні. Дуже речі відносні. Старість і молодість – дуже відносні речі. Псалмопівиця співає, проживе людина сімдесят років, при силі вісімдесят років. Все, що інше, це труд і турботи. Книга буття говорить, людина проживе сто двадцять років, творячи свої справи. Читаємо про наших прабатьків, жив дев'ятсот вісімдесят, дев'ятсот шістдесят. І ти щось запутався, каже, в цьому священному писанні не розумію. сімдесят, вісімдесят, сто двадцять, дев'ятсот сорок. А взагалі скільки ми живемо? А як ми живемо? А в чому суть? Так ось, правильно читаючи псалмопівця, а не нав'язуючи собі через відсутності любові, бо, бо, бо любов – це вічність. Воно не має поняття смерть, воно вічність. І коли ти живеш в цій вічності, віку нема. І коли ти живеш на любові, то тебе вік не лякає. Можливості фізичні інші, так. Та й младенеця по відношенню. Дитяти два роки, різниця між дитям десять років. Між дитям десять, різниця між тим, що в двадцять. В двадцять різниця між тим, що сорок. Між сорок різниця тим, що вісімдесят. Так ось, проживе людина сімдесят років, при силі вісімдесят років. Що означає це? сімдесят років молодість закінчується тільки, в яку ти повинен зробити все, що ти хотів зробити. Не встиг ще десять років, до вісімдесят. Далі переходиш на керівну роботу. Показуєш іншим, як треба жити. Розказуєш, бо в тебе є вже що? Життєвий опит, вже є ким послатися, бо вже підросло інше покоління, і ти можеш йому передати цей опит. А в нас в тридцять років заміж що не виходиш? Я вже стара.
Я вже стара, тридцять років, я вже стара. Чого в сорок не народжуєш? Я вже стара. Чекайте, як ти в сорок років стара, то іншим теж не займайся. Я зрозуміло пояснив, так? Ще раз можу повторити. сорок років іншим теж не треба займатися, якщо вже стара. Ні, то займатися хоче, народити ні. А Сара народила вже під сто років. Народила ж? Народила. Немає поняття віку, бо ми живемо на основі любові. І тому тут поняття віку нема. Коли ти кажеш, що ти старий, це означає лінивий. Чим ти хочеш виправдатися? Я старий. Ти візьми слово, не старий, а в дужки візьми, а візьми. Я лінивий. Все. Чи він сорок це сказав, чи в п'ятдесят, чи в сімдесят, чи в вісімдесят. Лінивий. Не хочеш працювати – не їж. Хто не трудиться, той не їсть. І зразу каже, я старий, пайку пополам. Пів хліба. Ні, старий, лінивий, но випити і закусити добре хоче. Так ти старий, тоді не їж і зуби всі повиймай. А чому? А тому що гріх заходить в серце людини, не благодать Святого Духа наповнює, а гріх наповнює. І ти тоді шукаєш все виправдання. А що гріх виправдовує? Диявол. Це не я зробив, це Єва. То, то не я, то, то він. То не я, то не він. А я, а чого ти не йдеш? А я вже старий. А чого ти не? А я вже не такий. А я, а я не такий. Все, не хоче працювати, не хоче, не хоче працювати, вмирай. Не заважай. Хату переписав, все, до свидання. Не хочеш жити, не живи. Але якщо хочеш жити, живи. І обмежень в віці в цьому немає. І ти завжди молодий. Ти завжди молодий, тому що ти живеш в дусі і істині, а не в тілі і в матерії. В дусі і істині живеш. Тому забудьте за свої паспорта, забудьте за поняття віку, за поняття ще якісь. Живіть в християнській любові, яка завжди має сенс життя і продовження, яка завжди живе в русі, яка ніколи не пропадає. Викреслюйте, виганяйте диявола із своєї душі, який тобі говорить, ти хворий, ти слабий, ти старий, ти не можеш, від тебе нічого не залежить. І багато-багато, то не я, то вони, а від що, а що я, а то не я. А що я, то не я. Отакі пояснення. Диявольське це. Каже, так, хто перший? Я. Хто робити? Я. Хто обідати перший? Тоже я.
Всюди я, я перший. Оце називається людина-християнин. Бо він перший в цьому шукає Христа. Той, хто постійно йде шукати Христа. А якщо ти ніякий, то кому ти потрібен? Нікому ти не потрібен. Я впевнений, що сьогоднішній день пам'яті святого архістратига Божого Михаїла, а це в першу чергу наше усвідомлення, що ми всі в Бозі живі, що ми живемо всі на основі Божої любові. І цього архістратига Господь посилає до нас, щоб він захищав вас, нас від всякого лиха, біди і напасті. Тому ми завжди його згадуємо, тому ми його завжди любимо, тому ми завжди, окрім День пам'яті архістратига, встановлюємо ще багато свят по відношенню до нього. Чудо архістратига Михаїла в Хонах, наприклад, в вересні місяці, ви це пам'ятаєте. Чи ми в липні місяці, чи ми в якісь інші. А це таке підсумовуюче велике осіннє свято, присвячено святому архістратигу Божому Михаїлу, тому що ми його любимо і нам байдуже, яке це число. Ми його прийшли сьогодні, встановили, що ми його сьогодні шануємо. От ми його сьогодні і шануємо. От нам так нам підходить. Чому? Тому що ми живемо на законах любові, а не законах якогось невизначеного, незрозумілого стереотипу, чи правила, чи порядку. Любов не має ні часу, любов не має простору, тому що Бог є любов. От в такій любові живіть, рівнуйте, рівнуйте до Бога, рівнуйте до своєї батьківщини, рівнуйте до життя, рівнуйте до свого віку і ніколи не кажіть, що ви любите чи не любите, ви завжди любите. Ніколи не кажіть, я старий чи молодий, завжди молодий. Ніколи не кажи, хочеш чи не хочеш, каже, хочу. До речі, слово казати ні в одній із філософських практик не рекомендують казати ні або відмовляти. Наприклад, хочеш борщу? Будеш борщ їсти? Треба сказати так, але пізніше. Можна сказати, я не хочу. Будеш борщ? Я не хочу. Взяла і вилила. Реакція жінки, яка цілий день варила борщ. Ах, ти не хочеш? Раз і вилила, все. І вже не ти їсиш, а хтось інший. А якщо ти скажеш, будеш борщ їсти? Ти не кажеш ні, ти кажеш, так, буду, трошки пізніше, через два дні. І вона два дні чекає, підігріває, а тут вдруг ти його з'їсиш. А так сказав ні, раз і поросята виляла. Все. І голодний ти, і поросята ситі. Тому навіть в цьому плані не треба казати ні. Так, але трошки пізніше. Тому хай любов панує між вами, а ви своїми словами, своїми діями не ображайте інших, а навпаки надихаєте жити, тому що життя, все прекрасне життя попереду. Чи в нашому активному земному бутті, Чи все життя попереду в нашому потойбічному світі, який наступить мить, ми з нього все одно підемо. Скажу вам по секрету, ми всі помремо. Ми всі помремо. Но я особисто до цього питання повернуся років через сорок. А ви собі визначайтеся, коли ви до нього повернетеся.
Через шістдесят, як буде триста.
От, то, тому живіть, я вам не кажу сто років жити, я кажу, живіть скільки хочете. Що мені до того, скільки ви будете жити? Мені головне, щоб ви всміхалися, були щасливі, були натхненні і вірили в завтрашній день своєї особистої спасіння душі, в завтрашній день твоєї щасливий завтрашній день твоєї родини і щасливий день нашої неньки України і вашої парафії, якій сьогодні ми святкуємо двісті сорок років. Тому святом всіх поздравляю і закликаю на всіх Боже благословення. Слава Ісусу Христу!